Дорогі учні та учителі Димитрівської школи, ми, школярі Новопетрівської школи номер 1, щиро вас вітаємо із Днем Соборності України і надсилаємо це відеозвернення на знак пошани та поваги до вас.
Наш рідний край, Петрівський край, в серцях крилами гордість б'є, хай буде свято розмаю в чарівному краю. Хай буде свято. Наш рідний край, Петрівський край, надії сонце вже встає, дарує новий день усім, палку любов свою.
Донеччина і Київщина разом назавжди. Лише в єдності ми зможемо досягнути успіху. З нагоди свята Соборності ми адресуємо нашим ровесникам зі Сходу це поетичне вітання.
Українці єдині, Україна одна. Так було і так буде до віку.
Буде мир на землі, закінчиться війна, розіллються добробуту ріки.
Українці єдині, за плетивом слів будуть справи на благо людини.
І Донецьк, і Димитров, і Київ, і Львів у думках та у справах єдині.
Не коритись, не гнутись до владних чобіт, не шукати визнання і чину.
Хилитись лозою до інших орбіт, а творити свою Україну.
Ту, де цінуватимуть наші права від народження навіть до скону.
Ту, де істина завжди і всюди жива, в межах літер одного закону.
Ту, що правді одягне корону і щит, не порушити, не зруйнувати.
Ту, де цінною стане людина, і вмить зникнуть сіті хабарництва і зради.
Ту, де вартість і цінність людського життя не придбати за жодну валюту.
Де дорослий і навіть маленьке дитя бережуть незалежність здобуту.
Де єднають людей не Фейсбук, не контакт, а ідея в живім спілкуванні. Де родина і нація діють у такт на добробуті спільнім зростанні.
Коли прийде весна, до будинків, квартир воз'єднаються разом родини. Запанує в державі омріяний мир, бо серця стукотять воєдино.
І ви, і ми є українцями, громадянами незалежної української держави. Кому, як не нам, будувати майбутнє нашої України?
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.